Щоденна небесна манна, двадцять шосте червня. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на Aпостола і Первосвященника нашого ісповідання Ісуса. Євреїв три один. Божою волею є, щоб усі члени тіла Христового зіткнулись зі світовими немочами, відчувши їх для того, аби коли будуть вивищені в царстві, коли як царське священство будуть судити світ, були дуже чулими, співчутливими і великодушними. Наш Господь і Учитель, який не мав жодних недосконалостей грішного роду, але був святий, невинний і відлучений від грішників, мусив узяти від людей їхні хвороби і немочі, аби міг відчути наші слабості і бути вірним первосвященником. Було б зовсім нелогічно припускати, що науки, потрібні для приготування первосвященника до його чину і служби, не були потрібні первосвященникам, які покликані, щоб страждати з ним і царювати з ним. Репринт дві тисячі двадцять вісім. Брати є святими, бо посвятились Господу. Вони є учасниками Божого поклику, оскільки, будучи запрошені Отцем, прийняли цей поклик і одержали Святого Духа. Однією з найбільш корисних праць, яку вони взялися чинити, є роздумування про Христа, як єдиного, посланого Отцем, і як первосвященника священницького чину. Це дає їм можливість іти його слідами. Співзвучні вірші. Ісаї, п'ятдесят третій розділ. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його.
Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали Його за пораненого, ніби Бог Його вдарив поразами й мучив. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був і понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску і суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І з злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не вчинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він, як жертву за гріх, то побачить насіння, і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід і насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Тому-то дам уділ йому між великими і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою. І з злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Івана, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш. І вийшов назовні Ісус у терновім вінку і в багрянім плащі. А Пилат до них каже: «Оце чоловік». Филип'ян, другий розділ, з п'ятого по одинадцятий вірш. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і до смерті хресної.
Тому і Бог повищив його і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Филип'ян три, з тринадцятого по чотирнадцятий. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Друге Тимофія один дев'ять. Що нас спас і покликав святим покликом не за наші діла, але з волі своєї і з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. Друге Петра один десять. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання і вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Євреїв другий розділ, дев'ятий вірш, сімнадцятий і вісімнадцятий. Але бачим Ісуса мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерті Він увінчаний честю і величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Тому мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим і вірним первосвященником у Божих справах, для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може і випробуваним помогти. Євреїв чотири чотирнадцять і п'ять п'ять. Отож, мавши великого первосвященника, що на небо перейшов, Ісуса Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Так і Христос не сам Він прославив себе, щоб первосвященником стати, а той, що до нього сказав: «Ти син мій, я сьогодні тебе породив». Євреїв шість двадцять, вісім один. Куди як передтеча за нас увійшов був Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседековим. Головна ж річ у тому, про що я говорю, маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності. Євреїв дев'ять одинадцять і десять двадцять один.
Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не цього втворення, маємо й великого священника над Домом Божим. Євреїв дванадцять, другий, третій вірші. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Перше Петра два, двадцять один. Бо на це ви покликані, і Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Питання. Що мені дало роздумування про Ісуса? Як завдяки цьому я зміг удосконалитись? Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на Aпостола і первосвященника нашого ісповідання, Ісуса. Євреїв три один.